Скоріше тікайте, поки тут все не завалилося! Вперед, вперед, вперед!
Так, 10 із 10 селян врятовано з палаючої таверни. Чудово!
Гарна робота, авантюристи! Тепер нам треба йти. Нумо, ходімо! О, я так сумуватиму за тобою, Люба. Ти найкраща таверна, про яку часниковий фермер міг тільки мріяти. Авантюристе, що ти робиш?
Просто лутаю.
А це точно найкращий час для цього. Місце якби охоплене полум'ям.
Я хочу залутати все, перш ніж піти.
Ні, авантюристе, нам краще піти до того, як ми помремо.
Боже, Грегу, розслаб свої булки.
Розслабити булки? Ні, нічого я не розслаблятиму. Ми мусимо йти.
Слухай, я просто хочу залутати усю таверну до того, як ця локація заблокується назавжди, добре?
Усю таверну, авантюристе, ти божевільний! Ти вб'єш нас обох!
Боже мій, Грегу, послухай. Я вже проходив цей квест. Таверна не розгориться більше, поки я не дійду до того місця.
Так, ну це трохи дивно, але ні, що ти таке кажеш?
Цей квест не залежить від часу. Ми вже врятували селян. Ми можемо залишатися тут скільки заманеться.
Авантюристе, ти взагалі розумієш, що ти зараз говориш? Адже те, що ти кажеш, не відповідає законам фізики.
Слухай, як тільки я дійду до того місця, почнеться кат-сцена, де ми з тобою благополучно тікаємо з таверни, а потім на дворі спостерігаємо, як вона згорає і руйнується.
А, бачиш, вона зруйнується, треба тікати.
Грегу, ми можемо провести в таверні стільки часу, скільки захочемо, і вона не згорить більше, аніж зараз.
А, вибач, то так поводиться вогонь. Вибач, я не знав, що він так поводиться.
Грегу, Грегу, стулися, Грегу, подивися на вогонь.
Добре, гаразд.
Бачиш?
Боже мій.
Тож ми в повному порядку. Я повернуся до луту, а потім ми підемо.
Так, вибач, що до цього? Питаннячко. Чи означає це, якщо ти звідси ніколи не підеш? Гіпотетично. Це місце ніколи не згорить?
Ну так, гадаю, гіпотетично.
Здуріти можна. Отже, гаразд. Щодо гіпотетичного сценарію, якщо ти ніколи не підеш, я ніколи не втрачу сімейний спадок, мою гордість і радість.
Ну, чисто гіпотетично, бо я продовжу далі грати у цю гру.
Виключно гіпотетично, так. Ось, будь ласка, насолоджуйтеся напоєм. Бувайте! Все гаразд. Тихенько. Ти тут назавжди. Виключно.
Виключно гіпотетично.
Збожеволіти. Гей, а що це отам?
Де?
Прямо отам.